Я здесь езжу довольно-таки часто и, ну, очень неприятно по таким дорогам ездить. В первую очередь не понимаешь, где ты находишься. То ли ты в районном центре, то ли где-то на каком-то полигоне танковом. Ужасная дорога. І хотілося б, щоб відремонтували такі дороги, які в самому гіршому стані. Тому що, ну, якщо центральные улицы, это еще более приемлемо, то хотя и там как бы хотелось бы, чтобы эти ямы, потому что на скорости, когда автомобиль влетает в яму, то это еще может дороже обойтись, чем вот когда едешь потихоньку по таким вот ухабам.
Все дороги не годяться. Навіть в Польщі ті самі, буквально скільки, года 5 назад, то там вже теж дороги були розбиті. Ну там вони поробили зараз дороги набагато лучше. У нас такі дороги немає, навіть автобану, цей, що вважається він від Борисполя до Києва, то тут хуже, ніж у Польщі дороги. Якби були такі в Польщі дороги, то там би забастовки, там водителі просто перекрили б дорогу і ніхто не їздив. Ну, а в нас же ж.
Що стосується міста Полтави, то слід зауважити, що із року в рік міська влада ні організаційно, ні технологічно не в змозі забезпечити виконання ямкового ремонту в зимовий період. Як правило, ямковий ремонт в обласному центрі виконується лише з настанням сприятливих погодних умов, коли вже весна, коли вже тепло. Тоді поточний ремонт технологічно в змозі комунальні служби виконати. Але зимою така ситуація спостерігається із року в рік, і аварійні ями не ліквідовані.